Вітаю! На огляді сверлильний верстат по металу. Модель M S V п'ятнадцять двадцять P. Верстат є підлоговим варіантом, за рахунок чого дозволяє обробляти великі заготовки. Основа, стіл та сверлильна голова є чавунними. Колона стальна, товстостінна, а це забезпечує стабільність роботи навіть при граничних навантаженнях. На верстаті встановлено індукційний двигун потужністю шістсот ват, що дозволяє виконувати отвори діаметром до двадцяти міліметрів. Передача крутного моменту від двигуна до шпинделя відбувається з допомогою ремінної передачі та має дванадцять швидкостей з діапазоном регулювання від ста вісімдесяти до двох тисяч семисот сорока обертів на хвилину. Шпиндель має посадковий конус Морзе два та діапазони переміщення у сімдесят три міліметри. Опускання шпинделя відбувається з допомогою спеціальної ергономічної рукоятки, розміщеної з боку верстату. Відстань від колони до осі шпинделя становить сто дев'яносто міліметрів. Повторюся, що стіл є чавунним та має розміри триста п'ять на триста п'ять міліметрів. А це дає можливість регулюватися по висоті та куті нахилу відносно шпинделю. В разі встановлення великогабаритних деталей стіл демонтується і основа в такий момент використовується як опора. Розмір основи становить чотириста вісімдесят п'ять на двісті дев'яносто міліметрів. На столі та основі є Т-подібні пази для закріплення додаткового обладнання, наприклад, тисків. Верстат обладнаний системами безпеки відповідно до європейських норм. Кнопка аварійного вимкнення з самоблокуванням для зупинки верстату при небезпечних ситуаціях. Відкидна кришка шпинделю захищає оператора. При піднятій кришці верстат не запуститься. Дана модель є по наявністю за найкращою ціною в Україні. Переходьте на наш сайт.